Буває всяко. Бувають труднощі, які ми не можемо зрушити з місця, штовхаємо від ранку до вечора, від місяця до року, від року до десятиліть. А вони стоять на місці незмінно. Вони незмінні, але змінюємося ми. Бо будь-який спортсмен, аматор чи професіонал запевнить, кожне віджимання, ще один круг, ще одне присідання змінює тіло непомітно у цей день та дуже помітно за роки, так само штовхання, підіймання. Перенесення з місця на місце наших випробувань змінює і зміцнює нас зсередини. Буває, це робить нас більш втомленими, виснаженими, але й більш натренованими також, більш мудрими досвідченими. Бувають рішення, які так і не наважуємося прийняти. Бо не віримо, що побачимо результат. Але тут, дорогі мої, не працює закон, від перестановки доданків сума не міняється. Тут працює інше правило. Треба повірити, аби побачити результат. А не побачити результат, і тоді повірити в потрібність ідеї. Буває, що нам варто почати частіше побачити і повірити, переставляти місцями. Бувають ситуації, в яких ми нестатні зрозуміти іншу особу, навіть якщо у нас колись був схожий конфлікт з колегою, її колеги. Конфлікт інший. Навіть якщо нашій дитині також три, і вона теж розтрощила нову іграшку, її дитина, сім'я, середовище інші. Буває, що фраза Я розумію тебе може як розрадити, так і роздратувати. Буває, що не обов'язково завжди щось розуміти, знати, радити. Достатньо побути поруч, помовчати, вислухати. Буває достатньо зізнатися, що не розуміємо, але приймаємо цілковито і безумовно. Бувають життєві повороти, які проїдемо безпечно, якщо повертатимемо різко і рішуче, які потребують від нас прояву нечуйної, а строгої, вимогливої чи навіть радикальної любові. Бувають ні, які маємо сказати. Різко і впевнено сказати комусь, кого любимо, сказати, що дуже любимо. Бо сказати так буде байдужістю, а не любов'ю. Буває, що не сказане ні робить поворот аварійним і небезпечним. Буває. Що усі знають правду, але кажуть брехню. Буває правда крізь сльози чи крізь жарти, щоб не так боляче було її чути. А буває у кожного своя правда, і тоді доводиться пильно шукати людей зі схожими правдами до нашої, або. Замінювати свої переконання, які буває, здається нам правдивими, але такими не є. Буває, що час не лікує. І що рано зцілює якийсь один погляд, слово, усмішка, вчинок. Буває. Що, відмірюючи сім разів, так і не встигнеш відрізати. Буває, радієш сто, мовляв, добре, що не відрізав. А буває, що з кожним наступним разом перемінюєш все менше, аби більше встигнути і менше боятися помилки. Бувають чотири пори року в душах усіх людей на світі. Не лише в дерев чи тварин. Буває опале листя, засніжені вікна, і довгоочікувана весняна прохолода в душі кожного. Що правда, ті сезони. Не завжди послідовні у людському житті. Мусимо це зрозуміти, що буває, що летять і пролетять усі чотири ці сезони за один день. Чи затримається якийсь довше аніж на три місяці? Але всі чотири. Бувають у кожного. Бувають також, дорогі мої, дні, яких не буває у наших мріях, думках, ідеях. Ми навіть часто висловлюємося, що навіть на думку мені таке не смало. навіть не міг собі уявити, навіть не приснилося мені. У мріях чи думках. Чи у снах не буває, а в реальності трапляється несподівано, радісно чи сумно, швидко чи повільно, часто чи інколи. Просто бувають, як і ми буваємо різними неповторними, потрібними, надокучливими, Незрозумілими комусь і собі. Бувають незамінні люди, просто ніким ніколи і в ніякий спосіб незамінні. І буває, що саме їм ми про це ніколи не кажемо. І буває, що саме вони вважають себе зовсім неособливими. Нелюбленими, непотрібними. Буває якось, буває ніяк, буває так і буває не так, буває всяко, а як буває, залежить від нас. І на кінець добавлю ще причу про труднощі. Берегом моря гуляла молода дівчина зі своїм другом. Котрий був відважним старим моряком, у житті цієї дівчини настали важкі періоди, не все йшло гладко й весело. Її мучили переживання, вона йшла і робила вигляд, що уважно слухає свого друга. Час від часу вона важко зітхала, що неможливо було не помітити її переживання. Друг не міг стояти осторонь і просто спостерігати. Він запитав її Як ти думаєш? Коли я впаду в воду, то обов'язково потону? Дівчина глянула на бурхливе пінисте море, сильний вітер гнав високі хвилі. Звичайно, ти потонув. Сказала вона і здригнулася. Сумніваюся, я ще жодного разу не бачу, щоб хтось потонув тільки від того, що знаходився у воді. Я потону тільки в тому випадку, коли залишуся у цій бурхливій воді. Глянь. Які високі хвилі, а вода така холодна, напевно, льодова, сказала дівчина, міцно закутуючись в пальто. Якщо ти і залишишся в живих, то точно попадеш у лікарню з переохолодженням. Тільки у тому випадку, коли я проведу у воді. Дуже довгий час не переставав говорити хлопець. Я ж моряк, я багато раз падав у воду, тому добре знаю, про що говорю. Коли я вперше впав в воду, то дуже перелякався. Проте згодом зрозумів, що мені нічого не загрожує, якщо я швидко виберуся з неї. Це ж саме стосується і твоїх справ, лагідно звернувся моряк до дівчини. Замість того, щоб мучитися та зітхати, ти краще подумай, як тобі пошвидше із цього всього вибратися. Тому, дорогі мої, найчастіша проблема. Знаходиться не в самій проблемі, але в тому, як ми її сприймаємо. Амінь Слава Ісусу Христу. Буває всяко, Бувають труднощі, які ми не можемо зрушити з місця. Штовхаємо від ранку до вечора. Від місяця до року від року до десятиліть, а вони стоять на місці незмінно. Вони незмінні, але змінюємося ми. Бо будь-який спортсмен, аматор чи професіонал запевнить, кожне віджимання ще один круг, ще одне присідання. Змінює тіло непомітно у цей день та дуже помітно за роки. Так само штовхання, підіймання, перенесення з місця на місце наших випробувань змінює і зміцнює нас всередині. Буває, це робить нас більш втомленими, виснаженими, але й більш натренованими також, більш мудрими досвідченими бувають рішення, які так і не наважуємося прийняти, бо не віримо, що побачимо результат. Але тут, дорогі мої, не працює закон від перестановки доданків сума не міняється. Тут працює інше правило. Треба повірити, аби побачити результат, а не побачити результат, і тоді повірити в потрібність ідеї. Буває, що нам варто почати частіше побачити і повірити, переставляти місцями. Тобто бувають ситуації, в яких ми Нестатні зрозуміти іншу особу навіть якщо у нас колись був схожий конфлікт з колегами, її колеги, конфлікт інший. Навіть якщо нашій дитині також три і вона теж розтрощила нову іграшку. її дитина, сім'я, середовище інші. І коли приходить, буває, що фраза я розумію тебе, мені може як розрадити, так і роздратувати. Буває, що не обов'язково завжди щось розуміти, знати, радити. Достатньо побути поруч, помовчати, вислухати Буває достатньо зізнатися. Що не розуміємо, але приймаємо цілковито і безумовно. Бувають життєві повороти, які проїдемо безпечно, якщо повертатимемо різко і рішуче, які потребують від нас прояву нечуйної, а строгої, Вимогливої чи навіть радикальної любові бувають «ні», які маємо сказати різко і впевнено сказати комусь, сказати любимо, сказати, що дуже любимо, бо сказати так вони буде байдужістю не любові. Буває, що не сказане ні робить але якщо поворот Avaріal and небезпеч. Буває Божиї, що усі і знають вона правду, то істин, але кажуть брехню. І вже ній, буває правда вже... крізь сльози, крізь жарти, що щоб якщо не так боляче її було є її чути. Якщо а людина буває у вона кожного своя правда, вона це все і тоді доводиться пильно іспит. шукати людей зі схожими правдами до нашої, до неї або замінювати свої переконання, які буває, іспит, здається нам правдивими, але такими не є. Буває, що Богу час не лікує. І те до мене, практи, якийсь один зусиль, погляд, слово, усмішка і Буває, що відмірюючи сім разів, і людство, відмінь, так і не встигнеш відрізати не не буває, радієш сто, який називається інформа, добре, що не відріз, а буває, що з кожним наступним разом перемінюєш себе, аби більше встигнути до того, що Господь і менше боятися помилки. Це своєрідна земля. Бувають чотири пори року в душах усіх людей на серці, не лише в чи тваринами, а потім листя, засніжені вікна, довго очікувана до весняна прохолода. Тобто, в душі Ідуть Ті пускай, сезони не завжди послідовні душі, у людському житті. І і Мусимо кори, це зрозуміти, що буває, що, що летять, що людини, і пролетять усі чотири ці сезони за один от, день. Дуже чи є затримається якийсь довше, аніж на три місяці? Тобто до своєї душі, але всі до чотири свого серця. Буває утру. бувають буває подібному Бувають також дорогі мої дні, серця. яких І це не буває у наших мріях. Думках, Господі, мені у моєму навіть часто висловлюємося, що, що навіть на душі у мені таке нас мало навіть навіть не міг собі світу. Чи думка, застріч, роздратування не буває. та багато інших трудних оснів. В реальності Але у людини є знаряддя для духовної праці. Це несподівано віра в Бога, Віра в нього допомогу, віра швидко в чи Господь Завжди Часто допомагає. Чи інколи. Найперше це допомога частина. Просто буває, охоріція, який як завжди ми є біля нас іде нам позитивні, різними неповторними. Є, є наш захисник незрозуміло. Просто можемо звертатися до нього і собі прохати про Божий сам про допомогу незамінні. Їх, люди наша душа просто ніхим, серце були захищі, ніколи щоб з Бога не

Особливо буває можна мати за тим, що допускає так. до свого розуму, до свого буває життя, всяко. до своєї душі. Просто а просто я треба бути обережні від нас. Зараз море інформації. І на кінець вона буває у іншу Іноді вона того, просто калічить душі людей. Берегом Тому потрібно мати Божі розуму, молода мати Божі почуття. Зі своїм другом. Для цього потрібно просто Котрий просити Бога. Котрий був відважним Боже, Дай мені твоїх почуттів. Житті, дай мені твоїх відчуттів ситуації, які саме важкі періоди. У моїй країні, у моїй країні, у моїй країні, у моїй країні, у Чили щоб у мене були твої думки. Дай мені і Боже відчувати, менед, відчувати цей світ, як ти відчуваєш, щоб я все сприймав Час не на досконалу, досконалу розум. Несможливе, недосконала робить. Не а так їх, як, як ти відчуваєш. Щоб зерна правди потрапили до її серця в їжі. Цих зеркаль маєш. Але вони коли її, подинку, їх треба шукати другим, але водночас потону, пильнувати те, що потрапляє серед нас через наші очі, через наші очі, через наші сприйняття, море, вітер, коли людина шукає, високе. прагне знайти добре зерно, Звичайно, Господь Бог потону, завжди у цьому їй допоможе. Вона, і, і ми те, теж можемо висів. допомогти іншій людині. людям. Послухати слово Боже, послухати якусь духовного разу не бачу. Якщо й надалі бажаєте слухати мій Бог, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте питання, прокоментуйте те, що ви почули, і поставте лайк або й дизлайк, а це дасть можливість і іншим почути цей запис. Слава Ісусу Христу.